Перший комп'ютер Apple з'явився у 1976 році. У 1988 році в радянському журналі «Наука і життя» вийшла стаття про персональний комп'ютер майбутнього, який придумали студенти Іллінойського університету, переможці конкурсу, організованого компанією Apple. Сьогодні комп'ютери, які уявляли студенти в кінці 80-х, стали реальністю. Це сучасні айпеди. Компанія на чолі з Стівом Джобсом зробила революцію у світі комп'ютерних технологій, а пристрої компанії з того часу заполонили світ. Що чекає на Apple після смерті Джобса, розповідає Наталія Леонова.
Кар'єра Стіва Джобса, який свого часу кинув університетське навчання, склалася тим не менш блискуче. Багатократний мільярдер Джобс став втіленням ідеалу бізнесмена. Він не лише знав, чого хочуть споживачі, він передбачав, якими будуть їхні бажання.
Все буде переносним, компактним.
Everything will be portable. People want large color screens that they can put photographs up.
Люди хочуть великі кольорові екрани, на яких вони можуть переглядати фотографії та відео.
People want motion video.
Створивши продукти, які завоювали прихильність мільйонів споживачів, Джобс перетворив майже збанкрутілу на початку 90-х років компанію на одну з найбільших корпорацій у світі. Чи зможе Apple утримувати свої позиції на ринку без свого харизматичного лідера?
Well, I'm not going to say it's the end of Apple's innovation.
Я переконаний, що компанія продовжуватиме випускати нові продукти, адже у них працює багато талановитих людей.
I do believe they'll continue. They have many, many great people there.
Втім, я дещо занепокоєний, що у довгій перспективі кількість новаторських ідей зменшиться.
But I am concerned about long-term their innovation waning, as I said before.
За словами експерта, лідерська позиція Apple на ринку електронних товарів може похитнутися через активізацію конкурентів компанії, чимало з яких нині задіяні у гучних судових процесах проти Apple.
And I do think that they're coming under increasing attack by companies, especially Samsung, especially at the low end as well as the high end.
Насправді на них починають серйозно тиснути такі компанії, як, наприклад, Samsung, причому виробники продуктів різних цінових категорій.
And I think that without Steve Jobs, this is actually going to become significantly worse for them to fend off.
На мою думку, без Стіва Джобса компанії важко буде з ними конкурувати.
Деякі аналітики кажуть, що рішення Джобса раніше цього року піти у відставку та призначення на його посаду Тима Кука допоможе компанії легше пережити втрату свого харизматичного лідера. Аналітик фондових ринків Френсіс Лан каже, що акції Apple, наприклад, на біржі Гонконгу не впали, що свідчить про впевненість інвесторів у майбутньому компанії.
Можливо, хтось і продасть частину своїх акцій, але особливого впливу на фондові ринки чи на індустрію це не матиме.
Попри стабільний бізнес-прогноз, багато хто вважає, що компанія втратила більше, ніж талановитого керівника.
У нього був такий потенціал, він так багато ще міг зробити. Кожний продукт носить ім'я Стіва Джобса. Він був творцем всього цього дива. Я не можу просто випускати якісний продукт. Він повинен бути бомбовим. Ось так він хотів жити у цьому світі.
І люди цінили таку відданість.
An iPhone 4 and an iPod, or an iPod Touch rather, and I actually have a MacBook in my backpack.
У мене є iPhone, iPod, а ось тут в рюкзаку у мене MacBook.
Сьогодні продукти Apple дорожчі, ніж аналоги їхніх конкурентів. Втім, компанія проводить вдалу рекламну кампанію, і споживачі не проти платити більше.
To brand and create excitement around their products, not only for the handsets, for the iPhones, but laptops, iPads, and other products that they release too.
Apple – унікальна компанія в вмінні створити ауру захоплення та збудження навколо своєї продукції – телефонів, ноутбуків, айпедів, всіх своїх інновацій. Вони просто добре опанували цю гру.
This is just something they're very good at.
Аналітики кажуть, навіть після смерті Джобса компанія продовжуватиме вгадувати смаки споживачів ще принаймні у наступні 3-5 років. Наталія Леонова, Голос Америки.